Вітаємо вас! Це Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску серед іншого розповімо про таке. Що дасть Україні децентралізація влади, обговорювали на громадських слуханнях в обласній державній адміністрації. Близько півсотні бійців колишнього спецпідрозділу «Полтава» відмовляються служити під керівництвом Іллі Киви і за його погрози просять втрутитися прокуратуру. Бійці колишнього міліцейського підрозділу спецпризначення «Полтава» відмовляються служити під керівництвом Іллі Киви у батальйоні «Полтавщина» та вимагають перевірити усі факти щодо його діяльності. Із такими заявами чоловіки прийшли до обласної прокуратури. Говорять, до обласного управління МВС такі звернення подали ще півмісяця тому, проте жодної реакції. Тож справедливості прийшли нині шукати до прокуратури.
Це бійці міліцейського спецпідрозділу «Полтава». Вони місяць провели у зоні АТО. Коли ж повернулися додому, дізналися, що їхню Полтаву об'єднали із батальйоном «Мирний». І відтепер вони бійці новоутвореної Полтавщини.
Мені по барабану Полтавщина та я батальйон Полтава. Оце все. Хай в документах пишуть, бумага все видерже.
Є дві причини такої позиції, розповідають чоловіки. По-перше, за місяць у зоні АТО батальйон «Полтава» гідно себе зарекомендував. Після повернення окремі бійці отримали навіть нагороди із рук голови Верховної Ради Олександра Турчинова. По-друге, бійці не бажають служити під керівництвом командира батальйону «Полтавщина» Іллі Киви і висловили йому недовіру. Адже вони до звання майорів служили по 15-20 років, складали тести на профпридатність і нормативи. Ілля ж Кива, нарікають чоловіки, став майором за одну ніч.
Ніхто не буде служити під керівництвом раніше судимого, навіть того, що не знята судимість. І тим більше, що в нього ще й друга група інвалідності, наскільки мені пам'ять не підводить.
Ще одна причина звернення до прокуратури, говорять бійці, Ілля Кива погрожував їм 29 вересня у день відправлення в зону АТО.
Не один я. Чули бійці, як він погрожував, що як вернеться відтіль, понаходить де хто живе і повибиває, і по челюсті поламає, порозстрілює, це пряма угроза. Ми прийшли сюди, написали он заяви про погрозу вбивства і будемо давати в ці кабінети.
Свої заяви бійці передали першому заступнику прокурора області Юрію Кравченку. Якщо за створенням батальйону та присвоєнням звань нагляд може здійснювати тільки Генеральна прокуратура,
Звернення в цій частині будуть направлені Генеральному прокурору. Стосовно бездіяльності працівників УМВС України в Полтавській області буде проведена відповідна перевірка, про що повідомимо кожного з авторів і Оскільки присутні у нас представники громадського об'єднання, також і громадське об'єднання.
Заступник начальника обласного управління МВС Леонід Бобрицький зазначив, батальйон «Полтава» справді зарекомендував себе гідно в АТО, а коментувати наказ міністра МВС не має права.
Є рішення міністра про призначення певних співробітників керівниками, і ми його виконуємо.
Бійці ж кажуть, якщо і в обласній прокуратурі не знайдуть справедливості, готові йти далі, до Генеральної прокуратури.
Зміни до Конституції України допоможуть забезпечити фундамент демократичних змін і збудувати європейську демократичну країну. За новою Конституцією мають бути ліквідовані обласні та районні державні адміністрації. Чи варто Україні проводити децентралізацію влади, обговорювали на громадських слуханнях в обласній державній адміністрації.
Громадські слухання провели у зеленій залі обласної державної адміністрації. Щоправда, заповнити його вдалося лише завдяки студентам вищих навчальних закладів області. Голови сільських і районних рад слухання проігнорували.
На жаль, ми ще не бачимо такого великої активності такої, щоб люди це зрозуміли. І от тут то потрібна просвітницька робота, потрібно, щоб дійсно людям роз'ясняли, до чого це веде і що можна з цього мати. Тому і сьогодні наша область хоче дослухатись до думки представників громадських організацій.
Без розширення прав місцевого самоврядування неможливо подолати наслідки авторитаризму, тоталітаризму, побудувати сильні регіони і сильну країну, переконаний голова обласної державної адміністрації Віктор Богачук. А баланс між усіма гілками влади має унеможливити їх протистояння.
Та система влади і, будемо говорити, система управління, вона не дуже досконала. А що є правильним, що є кращим? Тому, значить, один із варіантів, ну, то всі ми розуміємо, що <clears throat> відповідно повинна бути децентралізація влади. Науковці, Інститут державного управління, вони проаналізували багато систем управління європейських.
Сьогодні це питання дуже важливе, тому що ми сьогодні розглядаємо реформу, яка буде передавати повноваження з центру до громади, до села, до міста. І вже сама громада буде визначатися, як використовувати матеріальний ресурс для того, щоб розвиватися. Тому сьогодні ми повинні про це говорити, і ми повинні знати, що це обов'язково відбудеться, тому що на 15-й рік це заплановано, і ми очікуємо, що все-таки ця реформа буде здійснена.
Головна мета внесення змін до Конституції – розподіл владних повноважень. Наприкінці 2014 року Україна повстала тому, що влада була сконцентрована в руках однієї людини. Тож головне зараз – знищити політичну і економічну корупцію, яка виникає за монополії на владу і ресурси, знайти баланс між повноваженнями президента, уряду і парламенту, наголосили учасники зібрання.
30 вересня двері обласної державної адміністрації були відкриті для студентів Полтави. Упродовж дня вони знайомилися із роботою облдержадміністрації та інших підрозділів органів виконавчої влади. Після екскурсії студенти поспілкувалися із головою обласної державної адміністрації Віктором Бугайчуком. Молодь, зокрема, цікавили зміни в Україні після децентралізації влади.
Цей захід проводиться в рамках індексу публічності. Це всеукраїнська програма вимірювання публічності місцевого самоврядування. Вона діє другий рік. Минулого року в ній брало участь 6 міст, сьогодні вся Україна. Ми презентуємо результати наприкінці жовтня. Тобто Полтава сьогодні війшла також всі міста, які оце рейтингування проходять. А сьогоднішній захід він направлений на молодь, зокрема на те, щоб показати їй, як працює орган влади, зокрема Полтавська обласна державна адміністрація, що тут відбувається, показати перспективи роботи, взагалі механізми роботи, як проходить взаємодія з громадянами.
Ми продовжуємо випуск і далі ще йтиметься про таке. Чи вдасться зберегти дорогу життя? У Терновщині Полтавського району руйнується місток через Ворсклу, який пов'язує село із сусідніми Кротенками. Для 10 сімей Полтавського району, де виховують прийомних та усиновлених дітей, влаштували родинне свято з нагоди Всесвітнього дня усиновлення. У Полтаві триває Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. У селі Терновщина Полтавського району погані справи із дорогою життя. Саме так називають місцеві дерев'яний підвісний місток через Ворсклу, який сполучає їхнє село із сусідніми Кротенками. Дошки майже усі гнилі, кріплення довго не витримають, а ходити по містку доводиться часто і дорослим, і дітям. Адже через річку школа, садок та магазини. Подробиці від наших журналістів.
Жителі Терновщини Полтавського району нарікають, що майже втратили зв'язок із навколишнім світом. Роль цього сполучення між Терновщиною та Кротенками виконує ось цей дерев'яний підвісний місток через Ворсклу. Саме у Кротенках розташовані школа, дитячий садок, магазини та інші необхідні інфраструктурні будівлі. Йти в обхід дуже далеко, а цей перехід уже давно став небезпечним, адже дошки потрухли, а кріплення доживають останні дні. Мешканці впевнені, що цей міст незабаром просто завалиться.
Досточки потом ездят на них мопедами, мотоциклами и всем прочим. Эти доски, они просто падают. То есть есть промежутки метровые, которые реально перейти невозможно. У нас вот в данный момент у нас двое детей, которых мы не можем реально ходить, выводить в садик.
Из-за этого моста.
Інша жителька Терновщини, пані Тетяна, розповідає, що двічі на день долає цей місток разом із дитиною.
В прошлом году у меня муж вел ребенка с садика. И провалилась досточка. Это хорошо, что просто он физически мог выдержать. Я бы лично своим весом, я бы не смогла. Ребенок полностью наполовину уже провалился. Он просто держал за руку его. Поэтому, если бы я шла, 100% мы вместе уже были бы давно в воде.
Когда я до дому шел, то провалился вот там, когда заходил.
Страшно було?
Да.
Хто тебя вытащил?
Папа.
А скажи, что было у тебя? Где у тебя ранка была?
Вот тут Вавка.
Місцеві зверталися до голови Кротенківської сільради Андрія Щедрика, але у сільраді відповіли, що перехід не стоїть там на балансі, тобто по документах його немає. Щоб узаконити, потрібні кошти, яких бракує. Спільними зусиллями Андрій Щедрик та місцеві мешканці намагаються ремонтувати місток.
Его нет нигде. И на него не могут выписать по бухгалтерии ни доски, ни гвозди, ничего. За свои деньги мы его ремонтировали. Но больше уже у нас, понимаете, сил нет, потому что из количества живущих людей в этом селе занимаются ремонтом моста только 5-6 домов.
Андрій Щедрик, голова Кротенківської сільради, говорить, що йому про проблему відомо. Місток час від часу ремонтують, але заважає інша біда. Перехід розбирають вандали. Наприклад, залізні кріплення крадуть на металобрухт.
Специфіка в тому, що там дуже багато віддиха людей у нас по річці Ворсклі, і всі ці доски часто густо йдуть на розпал багаття і так далі. За цей період вже двічі вона приходила в негодність із-за того, що було розбито десь 1/3 частина всього полотна скидана і просто вредительство.
Час іде, і мешканці Терновщини з острахом чекають зими, адже навіть якщо місток стільки протримається, долати його, коли він слизький від дощу або снігу, дуже важко. Жителі Терновщини називають цей хиткий місток дорогою свого життя. Як бачимо, життєвий шлях у них дуже складний. Андрій Іванов, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
За останньою медичною статистикою, близько мільйона українських пар страждають на безпліддя. Як правило, це наслідок абортів та неуважного ставлення молоді до власного репродуктивного здоров'я. У рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я лікарі Полтавського обласного центру планування сім'ї розповіли журналістам, як зберегти репродуктивне здоров'я нації.
Аборти, хронічні захворювання та ті, що передаються статевим шляхом, шкідливі звички – головні причини безпліддя молодих українських пар. Та це можна попередити, якщо уважно ставитися до свого репродуктивного здоров'я ще з підліткового віку, говорять спеціалісти.
Женщина, которая планирует иметь ребенка, у нее не должно быть воспалительных заболеваний. А у нас к воспалительным заболеваниям женщины зачастую относятся как к чему-то само собой разумеющемуся.
Проблема репродуктивного розвитку починається ще з школи. Профілактичного огляду гінеколога бояться не стільки дівчатка, як їхні мами. Вони масово пишуть відмови.
В мире существует всего три государства, где бесплатно проводятся профилактические осмотры, выявляется патология, бесплатно назначается лечение и наблюдается девочка, если у нее находится патология. Это Белоруссия, Россия и Украина.
Але ці огляди необхідні, адже у дітей та підлітків може бути чимало прихованих патологій.
Ежегодно на профилактических осмотрах в области выявляется в среднем чуть больше, чуть меньше до 20 опухолей. Это случайная находка, которую надо оперировать, аномалии развития, которые в дальнейшем могут привести к бесплодию.
За словами лікарів, від сексуального дебюту до народження дитини у середньостатистичної української молодої людини проходить 10 років. За цей час вони змінюють не одного статевого партнера, а це одна із найважливіших причин як чоловічого, так і жіночого безпліддя.
Проиграл марш Мендельсона, супружеская пара счастлива, что они нашли друг друга. И теперь бы хотелось бы уже иметь ребенка, начинаются проблемы, которые и с психологической точки зрения начинают давить на супружескую пару, потому что они уже вроде как бы готовы к деторождению, да, а тут получаются проблемы. Плюс медицинские проблемы, плюс какая-то, скажем так, и финансовая нагрузка, потому что лечение, обследование в нынешнее время требует денег.
У Полтавському обласному центрі планування сім'ї працюють психолог, уролог-андролог, два гінекологи з проблем безпліддя. За державною програмою «Репродуктивне здоров'я нації» щороку тут 20-25 пацієнток із абсолютним безпліддям мають змогу скористатися методами допоміжних репродуктивних технологій за бюджетні кошти.
А тим часом деякі сім'ї самі позбавляють себе щастя бути батьками своїм уже народженим дітям. І тоді на сиріт при живих батьках чекають або державний сиротинець, або у кращому випадку усиновлення чи прийомна родина. Родинне свято для 10 сімей Полтавського району, де виховують прийомних і усиновлених дітей, влаштували у готельно-ресторанному комплексі «Віват Провінція». Організатори урочистостей – служба у справах дітей Полтавської райдержадміністрації та Полтавський районний центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.
Новоствореній родині Синенко із Ковалівки Полтавського району 6 років. У 2008-му усиновили Антона. Через півтора року взяли у свою родину ще одного хлопчика – Едуарда. Зараз дітям вже по 12 років. Свого часу їх рідних позбавили батьківських прав. Так хлопчики і потрапили до дитячих будинків.
Тепер у нас двоє дітей, от вони один одного доповнюють. І можна сказати, що тепер наша сім'я щаслива. Бо коли в нас була одна дитина, то було, ну, таке відчуття, що чогось не вистачає.
Коли ми всиновили Антона, то він такий був робкий і мало чого говорив. Да, ні. І так всього боявся, поки ми його, ну, щоб привик до нас, до сім'ї. А потім ну, декілька время проходило, і він почав говорити, що мені дуже скучно і хочеться братика або сестричку. Коли ми його привезли, він в сім'ї, вони так стали дружно жити.
Едуард кмітлива та непосидюча дитина, гарно грає на гітарі. А як виросте, мріє стати водієм-далекобійником або льотчиком. А от відмінник Антон прагне стати військовим. Між собою живуть дружно, якщо і посваряться, говорять, один одному поступаються.
У вільне время то футбол, то на комп'ютері пограти, або телевізор подивитися, якщо мами немає вдома.
А як мама вдома, що ти робиш?
Питаюся, зроблю якусь роботу, а потім поможу мамі по бистряку. І це яка. І піду пограю на комп'ютері, там, на гітару їздю.
<laughs> Дома люблю на ноутбуці грати, там книжки читати, телевізор дивитися.
Поділилися батьки із секретами виховання дітей, адже 12 років вік непростий, потребує особливого підходу, особливо у вихованні хлопчиків.
Ми стараємося їх так виховувати, щоб у них було дуже мало вільного часу, щоб вони були дуже зайняті. От Едік у нас їздить в музичну школу, Антон їздить в англійську школу. От, і, звичайно, що завдань там дуже багато. Ну, а вдома у нас теж є і господарство, вони допомагають, дуже багато чого вже вони вміють.
Цього дня частували смачними стравами та розважали концертною програмою 10 сімей, де виховують прийомних та усиновлених дітей із непростою долею.
От у нас є родина Дзежиців, яка була дитячим будинком і усиновила всіх своїх 12 дітей. І саме це дало можливість дітям відчути ото тепло, то радість, то саме усиновлення, якого вони потребують.
В Полтавському районі функціонує 9 прийомних сімей, один будинок сімейного типу, в яких виховуються 23 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. У родинах опікунів-піклувальників проживає 61 дитина.
Після концертно-розважальної програми діти та батьки оглянули зоопарк «Бабусин дворик» на території «Віват провінції».
У Полтаві до Всесвітнього дня туризму та Дня туризму в Україні провели студентський зліт. Із самого ранку більше сотні хлопців і дівчат зібралися на березі Ворскли і до вечора змагалися у спортивних іграх, співали пісень, варили польову кашу. Організатори походу – відділ інфраструктури та туризму Полтавської обласної державної адміністрації.
Такі походи дають нам можливість згуртуватися, познайомитися з новими людьми, з новими студентами, які прийшли на новий курс, на перший факультет. Ми їх не знаємо, але ці заходи дають можливість нам більш пізнати друг друга, допомогти друг другу чимось.
Мета цього заходу популяризувати спорт і туризм серед студентської молоді, виростити із студентів патріотів нашої України, показати здоровий спосіб життя.
Здоров'я людини – це перш за все єднання з природою її, пізнання рідного краю, уміння динамічно і красиво увійти в цю природу, зберегти її і використати для відновлення здоров'я.
І про спорт. Полтавці завоювали командне срібло чемпіонату України з шахової композиції, повідомляє інтернет-видання «Полтавщина Спорт». У Черкасах відбувся відкритий особисто командний чемпіонат України з розв'язування шахових композицій, за підсумками якого збірна Полтавщини стала срібним призером змагань. Це був черговий, уже 23-й чемпіонат країни. Командним чемпіоном цього разу стала збірна Дніпропетровської області. Бронза дісталася збірній Харківщини. В особистій першості переміг міжнародний гросмейстер із шахової композиції Олександр Семененко, Дніпропетровськ. І це всі основні новини на сьогодні. Не перемикайте, продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. В студії працювала Галина Кустол, сурдопереклад забезпечувала Наталія Московець. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9 градусів вище нуля, вдень плюс 9-14. У Полтаві вночі 7-9 градусів тепла, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс.